Я просто утримуюсь від прямої критики Зеленського до завершення бойових дій. Я про це неодноразово казав. Я вважаю, що, попри вкрай критичне моє ставлення до нього, я цього не роблю. Але я наведу один але я вам наведу приклад,
Давайте про систему. Давайте тоді не про президента, про систему. От дивіться, Комарницький виїхав за кордон.
але я вам наведу приклад щодо корупції, в тому числі знає чи Зеленський, чи не знає. Про те, що депутати фракції «Слуги народу» отримують зарплати в конвертах, говорилося з 19 року. Причому, більш того, була навіть кримінальна справа НАБУ порушена з цього приводу. Потім там замінили керівника НАБУ, і справа вмерла. Але я задаю собі питання. А перше, чи знає пан Зеленський про те, що його депутатам, його фракції виплачують зарплату в конвертах? Причому це ж не 5 копійок, виплачують там зарплати від 15 до 20 тисяч і до щось там 45 тисяч на місяць. Чи знає?
Ну ми ж не наївні, щоб допускати, що президент цього не знає.
Так, це перше питання. Отже, потрібно бути дуже наївним, щоб не розуміти, що... А друге питання, воно насправді значно цікавіше, ніж перше питання. Вибачте, а звідки гроші? Вам потрібно мільйони доларів щомісяця для того, щоб виплатити ці зарплати в конвертах депутатам. Звідки гроші? А тепер задайте питання, чи знає Зеленський, що гроші, які виплачують депутатам, вони ж мають, очевидно, походження пов'язане з тим, що ці гроші крадуть з держбюджету чи з державних підприємств. От два питання. Чи розуміє Зеленський це? Ви можете, це питання віри. Вам може здаватися, що пан президент цього не знає і не розуміє. Але два питання, вони присутні. Чи знає президент про виплати в конвертах? Причому, до речі, після початку повномасштабного вторгнення їх зупинили, виплату. А зараз, як мені стверджують з депутатського корпусу, причому з різних фракцій, їх відновили, їх продовжують сплачувати. Звідки гроші? Тому питання віри, чи знає, чи не знає президент про це, це питання кожного до себе.
Я можу підказати ідею. Я не знаю, чи це так, але якщо там розмірковувати, звідки гроші, ну дивіться, 10 тисяч за відкос від мобілізації. Це ж де ці гроші осідають? Такі як Комарницький виїжджають за кордон, де ці гроші осідають?
Ну, Євгене, сфер, де у нас відбувається корупційне зловживання, у нас безліч. Але це відображення в тому числі системних проблем, пов'язаних з тим, що люди, державні керівники не знають, як врегулювати, подекуди просто не знають, як врегулювати питання так, щоб їм вже хочеться і виглядати популярно в очах населення.
А при цьому робити речі, які можуть кимось негативно сприйматися. Подекуди політики змушені, особливо якщо це реальні державні діячі, вони змушені робити кроки якісь непопулярні, але якщо вони точно розуміють, що це принесе користь державі згодом. Таке буває і не раз бувало в історії. Але, на превеликий жаль, у нас історія зовсім інша. У нас є і системна жахлива некомпетентність, і, відповідна, жахлива корупція на всіх рівнях. Знову ж таки, от я писав окрему статтю. От ви кажете, що робити? Як подолати корупцію? Є така штука, як корупція, пов'язана зі сплатою ПДВ, податок на додану вартість. Жахлива корупція, жахливе зловживання. За часів вже президента Зеленського називалася цифра, що щомісяця розкрадається 5 мільярдів гривень. Це що?
Так вони кажуть, що вони ж прорив зробили. Вони сказали, що вони ввели, зелена влада ввела автоматичне відшкодування ПДВ, розумієте? І цим вони зробили прорив.
Ні, на жаль, по-перше, відшкодування ПДВ зробилося ще раніше, за часів президента Порошенка, але насправді питання полягає в тому, що ви саму схему, яка створює можливості для зловживань, пов'язаних з ПДВ, ви не прибрали. Я свого часу написав статтю, де писав, що це можна зробити за рахунок, як повністю ліквідувати систему зловживань в цій сфері. Ввести так зване адміністрування цього податку через цифрову гривню. Коли всі гроші, пов'язані зі сплатою ПДВ, по всьому ланцюгу, йдуть лише через окрему систему рахунків цифрової гривні. І в цьому випадку гроші можна вивести, ну, гроші від сплати ПДВ можуть потрапити лише до держбюджету. Коли я запропонував цю ідею, я після того спитав там людей, що можновладці думають з приводу цієї ідеї. Мені сказали, не на часі. Все. Ви не можете щось зробити, якщо люди не хочуть.
Угу.
Тобто, насправді, корупція часто густо це пов'язано з тим, яким чином ви перекриєте для її можливості. Якщо ви не перекриваєте, вона буде. Якщо ви в хабарі від тих, хто від так званих ухилянтів, то питання полягає в тому, що я писав, починаючи з 22-го року, 23-му році, 24-му році, що потрібно ввести так зване економічне бронювання. Ну, якщо є люди, які уникають фронту, ви не можете нічого зробити, що вони будуть уникати. Питання лише, хто буде отримувати хабарі за це.
Тому введіть систему плати за от таке бронювання. Вона має бути дуже висока, яка може бути десятки тисяч доларів коштувати. Да? Але тоді ці кошти будуть надходити не в кишені керівництва ТЦК і там медкомісії чи ще когось, а будуть надходити до держбюджету.
Це ж, певно, порушує конституційні норми про рівність громадян, про рівні можливості, розумієте?
Вони мені...
От в чому справа.
Прошу?
Я кажу, це не порушує норми Конституції України про рівність громадян, рівні права громадян і обов'язки.
Порушує. Тільки коли платять хабарі і ці люди все рівно не служать, це порушує ще більше норми Конституції. Ви десь бачили, от, те, що я сказав про економічне бронювання, його немає, такого немає. Ви десь бачили самих мільйонерів чи дітей мільйонерів бачили на лінії фронту?
Ну, вони без цього закону себе забронювали.
Все. Тобто, бачите, значить, вони все це вирішили питання без того, що ви це зробили.
А в чому різниця, от наскільки я розумію, в чому різниця цих двох ситуацій? Офіційно це ввести і от так, як воно діє.
Так от, це є річ.
От у випадку, якщо офіційно, то Зеленський втратить дуже багато своїх прихильників, тому що вони скажуть, типа, ну от, а що ж, це ж нечесно, ну як ти так можеш, там, і тому подібне. Він втратить рейтинг, тому він цього не робить. Він не робить, тому щоб зберегти там якісь там доцільність Конституції і тому подібне. Він дивиться завжди на рейтинг. А друга ситуація, коли це робиться неофіційно. Зеленський виходить і говорить, він же не раз сказав під час війни, та де в нас корупція? У нас корупції немає, розумієте?
Ну, і всі розуміють, що вона жахлива, і це наслідок відсутності достатньої компетентності і політичної волі тих, хто знаходиться при владі. Щодо президента, знову ж таки, я можу почитати, я писав ще в 2008-2009 роках, писав про те, що потрібно, щоб президент обирався на один термін. От що обирати на один термін, він не буде думати про свою другу каденцію. Більш того,
Як переобратися, да.
має бути визначено, що після того він не має бути на жодній державній посаді. Ти був на верхівці влади, все. От, умовно кажучи, це твій, ти залишаєшся або з ганьбою в історії, або з шанованою людиною, яка була главою держави України, і все. Ну, це ж потрібно зробити. Але як ви бачили, скільки людей майже не з піною в рота кажуть, ні-ні-ні, це ж одного терміну йому мало, йому потрібно, щоб було другий термін. Це не стосується безпосередньо Зеленського. Це стосується будь-якого іншого керманича держави.
Ну, про Зеленського кажуть, що дайте йому научиться, мальчик еще молодой, йому надо научиться.
Тому
То скільки ж учиться, розумієте?
те, що це навчання буде коштувати країні сотень тисяч життів, я вам згадував цю історію, я розумів ще в 2019 році.
О.
Тому питання не в цьому. Знову ж таки, ми говоримо про системні речі. Для того, щоб системно щось робити, потрібно, і, до речі, в студії у вас, я, якщо не помиляюсь, ми про це говорили, що потрібно зробити один термін президента, обмежити кількість термінів для депутатів всіх рівнів. Ну, тобто ти не можеш бути довічно депутатом Верховної Ради. Ну, чесно кажучи, мені, наприклад, там вже деякі особи просто, ну, там я без відчуття блювотіння я не можу дивитися, коли їх бачу, що вони залишаються в парламенті десятиліттями. Тому це має бути системна річ, які просто прибирають оці можливості для того, щоб система залишалася корупційною і незмінною. Бо коли відбуваються зміни постійні, постійна ротація, то тоді це прибирає. В Сполучених Штатах не дарма Палата представників, там дві палати, Сенат і Палата представників. Так от Палата представників, вона перебирається кожні 2 роки. Тобто кожні 2 роки змушений доводити, що ти можеш знаходитися в Палаті представників і представляти американський народ. А у нас при Кучмі, у нас для того, щоб провести цю так звану Кучмінську конституцію, яка жахлива з точки зору не протиріч, які там були закладені з самого початку. Так от по цій конституції строк перебування депутатів підвищили, бо було з радянських часів було 4 роки, а потім зробили 5 років. Знову ж таки, це був хабар, який сплатили політикам для того, щоб вони погодились на прийняття тієї конституції. Тому є багато речей, які потрібно зробити з усвідомленням, що знову ж таки, якщо людина буде обиратися президентом на один термін, то його не буде цікавити, що про нього думають зараз. Він має зробити, маючи на увазі, що після, якщо він його не, ну, за ним не стоїть якихось злочинів державної зради чи корупції, то його оцінювати будуть зовсім по іншим критеріям. Все. І він робить те, що він вважає потрібним для країни, і на цьому він все, він своє зробив на цій посаді. А якщо людина кожен раз думає, що як йому переобратися, або як йому залишитись на верхівці влади, то це важко. Причому, ну, це відома річ, що влада – це ж наркотик. Зеленський абсолютно щиро казав, що він не хоче бути другий раз президентом, що він обирається на один термін.
Ви думаєте, щиро казав, да?
Але ні, я абсолютно переконаний, що він був абсолютно щирий в цьому. Але Там, вкусивши цей наркотик, призвичаївшись до такого наркотику, як влада, потім від нього відмовитись дуже важко. Я бачив людей, які не потрапляли до влади, були у владі, а потім не потрапляли туди. І певною мірою це жахливі люди, бо вони готові зробити будь-що, зробити будь-яку підлість і все для того, щоб повернутися. Влада – це наркотик. Тому якщо у вас немає системи, яка би прибирала, робила примусову ротацію, яка би унеможливила, щоб людина була при владі якомога дольше, якщо цього не зробити, то це буде породжуватися щоразу, коли людина буде потрапляти у владу. Тому, знову ж таки, є речі, є системні речі, які потрібно робити, навіть якщо їх чомусь не сприймає та чи інша частина населення.
Ну, це ж не з Зеленським. От на мою думку, я ж кажу, що мені здається, що це не з Зеленським, тому що він взагалі багатьох процесів не те, що не розуміє, він...
Ні, тому, ну, я якраз впевнений, до речі, знову ж таки, міфологія. Я, наприклад, абсолютно переконаний, що наступні президентські вибори він програє. От попри те, що зараз його рейтинг там піднявся.
Дай Боже.
Да ні, це не питання, це питання об'єктивної логіки. Ми не перша країна, яка проходить через війну, ну, умовно демократична, яка проходить через війну, і можна подивитися, після війни влада міняється. Це правда?
Он тільки ситуація, історія з Деголем, да, можна подивитися.
О, ні, я думаю, Уінстон Черчилль. В 45-му році він програв вибори. Програв Етлі, якщо не помиляюсь. Да? А Сталін був жахливо здивований. Як? Як людина, яка забезпечила перемогу Британії у війні проти Німеччини, як її не перебрали знову прем'єром, ну, партія консерваторів не перемогла, і він не став знову прем'єром. Він був жахливо здивований. Абсолютно щиро. Як же так? Але між тим практика саме така, що після війни люди хочуть поміняти владу. І я абсолютно в цьому переконаний, що Зеленського переоберуть. І тоді вже буде питання до наступника. Чи спроможний, чи є у нього бачення, що йому потрібно зробити з точки зору розбудови країни. Це, до речі, моя була претензія і до Петра Порошенка, до його команди. Тому що я бігав, починаючи з 14 року, і задавав йому одне і те саме питання. Ви розумієте, що вам потрібно зробити? У вас є бачення, що потрібно зробити комплексно, не кусочками з політичних міркувань там в тій чи іншій сфері, а що вам комплексно потрібно змінити для того, щоб поміняти країну. На жаль, не було ні в сфері державної політики, ні в сфері економіки. Розуміння стратегічно, що потрібно робити, не було.
Тому по факту отримали ситуацію, коли і начебто зробили багато правильного, але все рівно отримали не те, що потрібно.
Ну, бачите.
Ну, наприклад, історія з ДБР. Я коли створюю ДБР, я з самого початку казав, в чому буде проблема.
Ну, підсумовуючи, можемо констатувати, що ми живемо, знаєте, в якомусь королівстві кривих дзеркал, де, умовно кажучи, з одного боку президент грає роль такого патріотичної людини, яка там за перемогу і тому подібне, але не бачить чомусь, що там, хтось виїжджає за кордон, хтось, ну, він робить вигляд, хтось відкупається від армії, хтось дає хабарі, хтось на цих схемах заробляють, на армії заробляють і тому подібне.
А вона бачить. Ні, вона все бачить. І коли...
А з іншого боку, громадяни, які з президентом також і з владою граються в такі ж криві дзеркала, умовно кажучи. Да? Ніби у нас не можна нічого купити, а виходить, що виїхати за кордон і взагалі вирішити питання з мобілізацією, і взагалі будь-які питання можна. І якщо б це був мирний час, то можна було би ще, знаєте, так, ну добре, почекаємо наступного президента та щось зробить, і будемо сподіватися, що... А коли у нас кожен день гинуть люди, то це ж максимально несправедливо до тих людей, які на фронті, розумієте?
На жаль, це відображення українських реалій. Україна – це дуже цікава країна з точки зору історії. З одного боку, величезний рівень інтелекту і кмітливості, з іншого боку, зневага до влади і часто густо потрапляння туди відвертих і дурнів, і корупціонерів. І все це поєднується. У нас абсолютно дуже легко поєднується. Ми, з одного боку, можемо не довіряти цій будь-якій владі, при цьому ми можемо самі туди потрібних людей ставити, ну, приводити, які будуть робити те саме, що робилося раніше.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.